Як вас звати?
Альона.
Ким ви працюєте?
Вихователем.
Вам подобається ваша робота?
Дуже.
Чи є у вас тваринка?
Е, ні, немає.
Чи є у вас дитина?
<laughs> Ні, немає.
Що ви любите їсти?
Десерти.
Ми всі, наш колектив, сприяємо тому, щоб у вас було гарне дозвілля. Вам цікаво в таборі?
Так, дуже. Що ви любите робити?
Що люблю робити? Найбільше люблю вчити діток. І люблю, коли вони щось вивчають і гарненько мені відповідають.
Яке у вас хобі?
Хобі? Е, танцювати. Люблю танцювати, так.
Чи є у вас тваринка?
Ні, немає в мене тваринки, але я дуже її хотіла.
Яку?
Яку? Напевно, котика. Маленького, чорненького із вушками.
А, це ти така серйозна? Ні, улыбайся. У тебя вся спина белая.
Ну, як ви його проводите?
Одягаюсь в костюм клоуна і веселю всіх навкруги.
Де?
Празднуйте День смеха.
Наверное, самый интересный вопрос. На самом деле праздновать День смеха — это, наверное, это, наверное, проживать каждый день, да? Потому что смеюсь я, наверное, каждый божий день. Так?
Как вы относитесь к празднику День смеха?
Очень позитивно отношусь к этому празднику. Это очень хороший праздник. Все-таки смех в нашей жизни, он очень важный для нас.
А как вы шутите?
А, ну, мне кажется, что хорошо, но вот щас вот, как прямо щас я вряд ли смогу пошутить. Ну да.